Я думаю, такої ціни ви точно не чули. БУЛАТ 245 на широчезних колесах, задніх 16, передніх 12. До речі, з валом нормальним відбору потужності на 6 шліців він іде. Є тракторний нормальний фаркоп, три точка. Доставка безкоштовна за 2800 доларів. Ну і хто бачив дешевше. Є, до речі, такі модельки в нас трошки цікавіші, але на колесах просто більших передніх і задніх. Ціна буде 3100 доларів. А ця моделька за 2800. Дуже крута заміна будь-якому мототрактору. Це повноцінний, до речі, міні-трактор, на якого можна чіпати будь-яке навісне обладнання від міні-трактора там, ну, любого китайського. Фрезу 1,25 м спокійно буде тягнути, плуг 2 по 25, культиватор там 1,60 м. Потужність цього трактора 23 кінських сили зараз.